Ще ж питання набрати персонал і навчити людей. А в принципі, як за моїм, моєю скромною суб'єктивною думкою, по-моєму, вся ця питання мілітаризації переозброєння Європи, воно все впирається в те, що ну, там ще не можуть собі дозволити проступити певний поріг відносно того, що називається права людини. Ну, тобто там в них різні такі мобілізаційні плани стоять, ну там в стилі, от там, не знаю, от у Франції, в Німеччині відновлювати, ну те, що у них, по нашому, на нашу мову це можна перекласти реально як тероборона, але по їхньому це там ландсвер, ну тобто там, ну, ополчення якось отак, тобто щось таке навіть середнє, тобто навіть більш потужніше, ніж тероборона по озброєнню, але менше потужніше по озброєнню, чим кадрові війська. Ну, виходить, в них відновити цей ландсвер, проблема в тому, що якби, ну, резервісти, які там можуть бути, вони ж там мають ще якісь інші роди цивільного заняття. Тут виходить, німці себе відчувають ситуацію перед лютим дві тисячі двадцять другого року, але в більш критичній ситуації. Як буде громадян ситуація, як перед лютим нашого дві тисячі двадцять другого року, от примусити так, щоб вони навіть на роботу не ходили, ходили тільки на вишкіл. Ну, перегиб же ж, і закручування гайок. Ну, або з французами аналогічна історія. То в них там є уявлення, що треба лише там не по диві, лише не по кожному, не по дивізії, там кожному з департаментів створити дивізії тероборони, так? Але ну як примусити людей до цього? Тобто в них от такий от бар'єр стоїть. Відповідно, бар'єр стоїть ще й до того, ну, як там, кого ледь чи не в режимі до там шість годин, шість днів на тиждень, дванадцять годин на добу послати працювати на заводи, ну як це російського В П К. Ну і бо там, щоб, щоб, скажімо так, уникнути якихось політичних моментів, було просто в Німеччині дуже